23 березня вшосте був проведений щорічний турнір з міні-футболу на кубок комунального підприємства «Студія «Мелітопольський район» Мелітопольської районної ради. Вісім найкращих футбольних команд району виборювали право увести додому кубок, володіння яким вже стало справою престижу.
Так совпало, что в этом году это мероприятие спортивное приурочено к десятилетию создания районной телестудии, поэтому к подготовке и проведению этого турнира подошли, в принципе, очень таки основательно и начали готовиться еще задолго до Нового года. Были разосланы предложения командам для участия в турнире. Откликнулись 8 команд, которые принимают участие в чемпионате Мелитопольского района по футболу. По традиции команды после жеребьевки были разбиты на две подгруппы. Игры проводятся по круговой системе. Команды, занявшие первые места, играют за главный приз. Команды, занявшие второе место, играют в так называемом малом финале за третье место.
Для усіх учасників турніру організатори приготували подарунки, подяки та призи, що було б неможливим без відчутної підтримки спонсорів.
Хотелось бы, пользуясь случаем, сказать огромное спасибо людям, которые остались неравнодушны к проведению спортивного мероприятия, и выразить благодарность депутату Верховного Совета Евгению Витальевичу Балицкому и председателю агрохолдинга «Мелитопольская черешня» Сергею Анатольевичу Менько.
Після відіграних матчів у своїх підгрупах стало зрозуміло, що команди сіл Новопилипівка, Терпіння, Новгородківка та Новомиколаївка вибувають з подальших змагань. У боротьбі за третє місце по сумі набраних балів зійшлися команди села Нове та команда «Студія». З фінальним рахунком 4-3 команда організаторів турніру виборола для себе третє місце. За золото та срібло змагань боролися команди села Новобогданівка та Костянтинівська команда «Фрунзе». Фінальний свисток судді пролунав в момент, коли рахунок був 1-1. Переможців визначила лише серія пенальті. З рахунком 2-0 перемогу здобули новобогданівці. Підбиваючи підсумки спортивного дня, головний редактор телестудії Олександр Андрущенко підкреслив, що мініфутбольні баталії щороку здобувають все більшу популярність.
Вы здесь доказываете, что футбол в нашей стране живет, процветает, что он набирает обороты, и свидетельство тому уровень игры в этом турнире. Футбол, когда он существует вот на таком уровне, когда он действительно народной игрой становится, тогда и наша сборная выигрывает. Поздравляю вас с этим праздником, с тем, что здесь вы показали Хорошую игру и поздравляю победителей этого турнира.
Друзі підприємства ювіляра, а це організації та установи, з якими майже щодня працює районна телестудія, цього дня прийшли на змагання, аби повболівати та привітати іменинників. Так сюрприз для футболістів приготував районний клуб бджолярів «Сучасна пасіка».
По поручению членов нашего клуба мы вот подготовили подарок. Вручаем его команде, которая показала волю к победе, но не хватило немножко силенок, удачи в последней игре. И для того, чтобы подкрепиться, для того, чтобы усилиться, мы награждаем команду села Новое.
З подарунком для телестудії та словами привітань для спортсменів завітав депутат районної ради Валерій Анінко.
Вы знаете, меня сегодня поразило ваше мастерство, талант и профессионализм. Насколько вы владеете сегодня своим орудием, это мяч футбольный, да. Вы сегодня достигли, конечно, очень высоких результатов. Я хочу в первую очередь поблагодарить и поздравить те команды, которые заняли сегодня призовые места. И, конечно же, те команды, которые участвовали сегодня, но не получилось им стать победителями. Я думаю, что они доработают над своими ошибками, и в следующем году они обязательно станут победителем. Я хочу вам пожелать в первую очередь здоровья, творческих успехов, и чтобы вы на достигнутом никогда не останавливались, а шли только вперед. И чтобы в следующем году вы нас удивили своими новыми достижениями.
Голова Семенівської сільської ради Андрій Єрмоленко подякував організаторам за спортивне свято і також приєднався до привітань на честь їх ювілею.
Это очень хорошо, что у нас есть такая наша радиотелекомпания, которая организовывает такие замечательные соревнования. Хочу поздравить нашу радиокомпанию с ее юбилеем. Это на самом деле народная радиокомпания. Ее передачи с удовольствием смотрят не только жители Мелитопольского района, города Мелитополя, но и прилегающих районов. Успехов вам творческих, долгих лет вам творческой жизни и личного счастья.
Гості турніру, окрім привітань, виконували ще й почесні місії, вручали нагороди найкращим командам та гравцям. Так, цього року звання кращого воротаря отримав Олексій Циватий, команда «Фрунзе Костянтинівка». Кращим захисником став гравець команди «Студія» Євген Туркіджі. Кращим нападником було визнано Сергія Бондаренка з Новобогданівки. А найціннішим гравцем турніру став Андрій Латан з Новобогданівки. Усі вони отримали індивідуальні статуетки та додаткову порцію заслужених овацій. Ну а головний приз – Кубок студії – вже вчетверте за історію існування турніру вибороли футболісти з Новобогданівки.